Колись малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Мова України.
Українська мова.
Так, найбільша одиниця мови.
Текст.
Вірно. Частина мови про ознаку предмета.
Прикметник.
Так, знак у кінці питального речення.
Знак питання.
Так, чим починається діалог?
Тире.
Так, слова з протилежним значенням.
Антонім.
Так, перша буква у власній назві.
Велика.
Так, знак у слові «з-поміж».
Дефіс.
Так, назва гірських українців.
Горяни.
Ні, гуцули. Далі, далі. Наука про звуки мови.
Фонетика.
Ну, вже збились, далі чи ні? Далі, да? Назва північноукраїнських говорів.
Суржик.
Ні.
Не знаєте, далі кажіть, вам сказали.
Поліські. Розмальоване яйце.
Писанка.
Так. Скільки «н» у слові «незрівнянний»?
Чотири.
Так, головні члени речення.
Підмети, присудок.
Так, документ про середню освіту.
Атестат.
Так, словниковий склад мови.
Лексика.
Так, знак у слові «В'ячеслав».
Апостроф.
Так, місцеві різновиди мови.
Діалект.
Або говори. Символ українців, що оберігає.
Верба і калина.
Ні, оберіг. Частина мови ой.
Вигук.
Вигук.
Нема України без верби і Так.
калини.
Найменша одиниця мови.
Ні. Звук. Слово спільного кореня.
Спільнокореневе.
Так. Частина мови слова «сьогодні».
Далі.
Прислівник. Знак у кінці розповідного речення.
Знак оклику.
Ні, крапка. Знак при звертанні.
Знак відокремлюється кома.
Ще. Правильно, і знак оклику і кома. Правильно. У що береться пряма мова?
Лапки.
Правильно. Буква без звука. Правильно. Словник про значення слів. Правильно. Народна назва Пасхи.
Великдень.
Правильно. Назва жителя Полісся. Полісянин. Власний життєпис. Правильно. Чужа фраза дослівно.
Цитата.
Правильно. Знак у слові «пів Європи».
Тире.
Дефіс. Правильно. Наука про діалекти.
Кажіть. До кінця. До кінця.
Діалектика.
Діалектологія. Правила спілкування. Правильно. Сьомий відмінок нашої мови.
Кличний.
Правильно. Стиль у науці. Правильно. Остання частина слова.
Закінчення.
Правильно. Документ про хід зборів.
Далі, да?
Далі, да? Протокол.
Дід приїхав із села. Ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він.
Покажіть кухлик той, ну що з краю.
Продавщица. Что? Чего? Ничего не понимаю.
Кухлик, люба, покажіть, ну оцей, зі смужкою.
Да какой же кухлик это, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови.
На Вкраїні живете і не знаєте мови.
Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід.
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика, та не має мови.
Дякую.
Гумореска «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він:
Покажіть, люба, кухлик той, що з краю.
Продавщиця:
Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, та що з боку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови.
На Вкраїні живете, та не маєте рідної мови.
Продавщиця теж була гостра та гаряча.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика, а не має мови.
Так, шановні, поки Лена Ніколаївна займається підведенням ітогів, так сказати, нагородження. Значить, я хочу привітати, молодці, сьогодні ми почули прекрасні дві команди у складі учнів 5-11 класів. Прекрасні показали, що отримують максимально за всі 6 34 бали, а привітайте Любі 44, на 10 балів.